Я волнуюся.
Конкурс чудово.
Я волнуюсь.
Але наша школа почала брати участь у конкурсі в січні місяці. На той час було вже зрозуміло, що індивідуально ніхто не зможе набрати таку кількість голосів для отримання призів. Тому ми зосередили всі свої зусилля на тому, щоб отримати приз для школи. Для цього ми створили багато цікавих фільмів, провели велику рекламну роботу. Але обмежені інтернет-ресурси нашої школи та можливості людей не дали змоги нам отримати головного призу. Недоліком цього конкурсу є те, що багато відео просто мають погану якість. Але, не дивлячись на це, вони заробляють дуже багато голосів. Тому оцінки інтернет-голосування необ'єктивно відображають рівень багатьох відео.
Проект SkoolTV подобається нам тим, що за його допомогою ми можемо побачити життя у різних школах, чим цікавляться наші однолітки, про їхню майбутню професію, життя поза школою, про їхню сім'ю, чим пишаються учні певних шкіл. Але серед цього всього є також і недоліки. Через погану технічну оснащеність сайту бувають технічні збої. Дуже важко закинути фільм або проголосувати за школу. Тому хочеться згадати про технічну оснащеність сайту і хотілося б, щоб його зробили більш якісним.
Марцела Оксана, президент Іршанської загальноосвітньої школи. Наша школа бере активну участь у конкурсі «SkoolTV. Стань телезіркою або режисером вже сьогодні». У нашій школі невелика кількість учнів, але всі беруть активну участь і виступають в ролі акторів. Інші шукають матеріали, пропонують нові теми для відеороликів. Ознайомившися з питаннями фінансової грамотності, активно голосують. Дуже жалкуємо, що зняли з конкурсу відео Ланіна Івана, де учні виконували стрибки. Стрибки були ж такі безпечні, як вправи на перекладинах з фільму учнів інших шкіл. Адже стрибки виконувались у пухкий сніг шаром більше метра. Приємно, що за наше відео голосують не тільки учні нашої школи, а й багато інших людей, як знайомих, так і незнайомих. Високо оцінили наші роботи і конкуренти, проголосувавши за деякі фільми і залишивши гарні відгуки у коментарях.